Вітаю, шановні глядачі! На адреси як і Звягельської міської ради, так і комунального підприємства «Звягельтепло» надходить багато повідомлень від стурбованих мешканців багатоквартирних будинків, які мають індивідуальне опалення, через отримані ними рахунки на опалення, починаючи з листопада 2023 року. Початок цим подіям поклали певні зміни у законодавстві. Детальніше про це сьогодні поспілкуємось з директором комунального підприємства «Звягельтепло», депутатом міської ради Людмилою Тодорович.
Вітаю! Здійснення розподілу теплової енергії відповідно до норм нової методики номер 315 є виключно вимогою законодавства, а не є ініціативою комунального підприємства «Звягельтепло». Зміни у законодавстві стосуються 1119 споживачів, в тому числі 1014 категорія населення, які мають індивідуальне опалення, із 9540 споживачів з централізованим опаленням. Відмінність розрахунку. До 1 листопада 2023 року розподіл обсягу всієї спожитої будинкової енергії за показниками побудинкового лічильника здійснювався лише між власниками квартир з централізованим теплопостачанням. З 1.11.2023 року обсяг теплової енергії, витрачений на функціонування системи теплопостачання будинку згідно показників теплового ж лічильника, розподіляється між всіма квартирами, як підключеними, так і відключеними, і залишок на квартири з централізованим теплопостачанням. Я хочу підкреслити, що це не є додаткове нарахування, а це в межах показників теплового лічильника. Розподіл тепла на квартиру з індивідуальним опаленням. Платіжка формується за таким принципом. Спожите тепло – це стояки окремо взятої квартири, плюс частина спожитого тепла на загальнобудинкові потреби. Розподіл тепла на квартиру з централізованим опаленням. Платіжка формується за слідуючим принципом. Спожите тепло окремо взятою квартирою плюс частина спожитого тепла на загальнобудинкові потреби.
Дякуємо за таке детальне роз'яснення змін у законодавстві. Отож, переходимо до запитань, які нам надійшли. І перше запитання. В Мукачево міська рада допомогла всім перейти на індивідуальне опалення. Споживачі платять в половину менше.
Згідно закону про житлово-комунальні послуги в 2020 році були внесені зміни. І в багатоквартирних будинках, які до прийняття закону були відключені 50% мешканців, вони мають право перейти, решта мешканців мають право перейти на індивідуальне опалення. А всі будинки, в яких менше 50% відключених мешканців від централізованого опалення, мають, відповідно до цього змін до законодавства, мають переходити в цілому будинком.
В місті Звягелі є будинки, які перейшли на індивідуальне опалення. Але на загальних зборах мешканців було в них вирішено це питання, і будинок в цілому переходив. Я хочу зачитати адреса. Це Олімпійська 13 у 2010 році, Олімпійська 18 у 2021 році, Романа Шухевича 1 2017 рік, Олександра Чернявського 9 2014 рік, Євгена Коновальця 2 2014 рік, Євгена Коновальця 7 2013 рік. І в 2019 році в нас перейшли будинки Шевченка 60, Олександра Чернявського 17 і Олександра Чернявського 13. Перед цим мешканці будинків повинні провести гідравліку будинку, чи потужність газових мереж забезпечить їм тиск газу на індивідуальні котли. І всі повинні в один в рік перейти на індивідуальне опалення. Іншого в законодавстві не передбачено.
Дякуємо. Переходимо до наступного запитання. Просимо розібратися із будинком по вулиці Соборності, 3, де 2/3 частини будинку підвального приміщення давно викуплені під нежитлові функціонуючі приміщення. Чому тоді при нарахуванні однокімнатної квартири з автономним опаленням нараховують такі суми, як платять за трьохкімнатну квартиру в інших будинках?
Перша причина нарахувань за місця за функціонування внутрібудинкової системи – це тарифи. Тарифи для нежитлових приміщень за одну гігакалорію складає 3692 гривні 88 копійок. Тарифи для фізичних осіб, для мешканців 1677,12 гривня за одну гігакалорію, решту покриває держава. І друга причина ще показники лічильників. В різних будинках різні показники, різне споживання теплової енергії. А по будинку Соборності 3 враховані всі і підвальні приміщення, і розподіл тепла іде і на підвальні, які виведені із житлового в нежитловий фонд. Нараховується всім.
Дякуємо. І останнє на сьогодні питання: куди звертатись на встановлення індивідуальних лічильників тепла на вертикальну розводку? І чому Звягель не переважає в облаштуванні таких лічильників, в той час, коли багато міст їх встановили навіть до прийняття відповідного закону? Не буде економії, коли один тепловий лічильник буде стояти на весь будинок або під'їзд?
Повноваження підприємства «Теплокомуненерго» – це подача теплоносія до лічильника будинку. У будинках з вертикальною системою опалення квартирні лічильники тепла не встановлюються, а встановлюються прилади-розподілювачі. І в відповідності до, згідно постанови номер 289 від 10 жовтня 2018 року, самі власники квартир повинні вирішити, чи встановлювати йому прилади розподілювачі, чи не встановлювати. Мінімальна оснащеність відповідно до цієї постанови, мінімальна оснащеність приладами розподільниками має бути не менше 50% опалювальних приладів у будівлі. Крім того, ще Щитуючий прилад встановлюється, щоб можна було провести розподіл тепла по цих приладах розподілювачів. Якщо мешканці мають право вибрати самі марки приладів розподілювачів і встановити їх, а тоді тільки заявити, прийти до нас в відділ реалізації, і ми поставимо їх на абонентський облік. Перш чим встановлювати прилади розподілювачі, критерієм економічної доцільності є срок окупності витрат на оснащення будівлі приладами розподілювачами і встановлення допоміжного обладнання для використання їх показників при розподілі обсягів спожитої теплової енергії у будівлі. Тому все споживачі, які виявили це бажання, повинні обрахувати економічну доцільність встановлення.
Дуже дякуємо, пані Людмило, за приділений час та надані відповіді.
Дякую, але користуючись з нагодою, я хочу звернутися до мешканців, до наших споживачів. На сьогодні ми безперервно надаємо тепло в наші будинки. Через 2 місяці закінчується опалювальний сезон. Підприємство має приступити до ремонтних робіт. Хотілося б зауважити, що на сьогоднішній день заборгованість за тепло населенням складає 15,6 мільйонів гривень. Цю ж саму суму ми повинні сплатити за спожитий газ в січні місяці. Дуже велике прохання сплачувати вчасно за тепло, тому що ми можемо не закінчити опалювальний сезон успішно і підготуватися до слідуючого опалювального сезону на наступний рік. Дякую.
Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах ЗВЯГЕЛЬСЬКОЇ міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Віримо у Збройні Сили України та у перемогу.